Виконуємо номер сто сорок шість із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Учень щодня читає по п'ятнадцять сторінок книжки. Заповнив в зошиті таку таблицю залежності між кількістю днів Т і кількістю прочитаних сторінок Н. Кількість днів один, два, три, чотири, п'ять, шість і кількість прочитаних сторінок. Щодня учень читає по п'ятнадцять сторінок. Отже, за перший день він прочитає п'ятнадцять сторінок, за два дні в два рази більше тридцять, за три дні в три рази більше сорок п'ять, за чотири в чотири рази більше шістдесят, за п'ять в п'ять разів більше сімдесят п'ять і за шість в шість разів більше дев'яносто. Номер сто сорок шість із вправ для повторення розділу три виконано.